На вірші Тараса Шевченка. І ми вважаємо просто необхідним для себе і для нас усіх. У нас навіть і програма називається «Наш Шевченко», маючи на увазі і наш з Лесею Шевченко, і наш з вами Шевченко. Він наш. І почати свій невеличкий блок на вірші Шевченко ми хочемо з пісні, яка називається «І мертвим, і живим, і ненародженим». Це, власне, на вірш написана пісня. І написана вона була за тиждень, як передчуття, як передбачення отих подій, які відбулися на Майдані в 2014 році в лютому, коли ми вже зрозуміли, що в черговий раз український народ обдурено, і обдурено так, що ми мусимо платити власною кров'ю для того, щоб здобувати свободу і пам'ятати про такі прості речі, що ми є люди, що нам належить ця земля, нам належить ця країна, нам належать наші родини. А Шевченко говорив ці слова дуже давно, звертаючись і до мертвих, і живих, і ненароджених. Отже,
І світає, і смеркає день, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають,
Людей запрягають,
в тяжкі ярма орють лихо,
лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюдки, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну,
Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте того,
не шукайте, того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі,
в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.